Ми перейшли до вправи про визначення кореневої цінності. Та вправа, яка я казала, що коштує $1 мільйон. І це дійсно так. Коли ви її виконаєте, ви практично прозрієте. Ви знайдете, зрозумієте причини, чому у вас у житті все так, а не інакше. Чому ви знаходитеся в тому місці зараз, а не де інде. Практично ви самі зрозумієте, що відбувається з вами, чому саме так. Вам не треба копатися за що і так далі. Такі психологічні процеси, моменти не треба з'ясовувати. Але ви зрозумієте, від чого ви відштовхуєте, що вас рухає по життю на підсвідомому навіть рівні. Ви зрозумієте, чому ви приймаєте саме такі рішення, таким шляхом іти до своєї мети. Але дуже важливо спочатку ту мету мати. Тобто дуже важливо ту точку Б знати, правильно її сформулювати.